Друзі, всім привіт! Дуже часто мені задають таке питання серед акваріумістів: як же ж поміряти чистий об'єм води вашого акваріума? Тому що виробники, як зазвичай, вказують розмір акваріума, зовнішній розмір, тобто довжина, глибина, висота. Але щоб порахувати чистий об'єм води, який в вашому акваріумі буде, ну, зовсім по-іншому. Потрібно міряти, виключаючи товщину стінок, тобто відмінусовуючи. Беремо рулеточку, показую, як точно поміряти, скільки об'єм води буде в пустому акваріумі, без декорацій, без ґрунта, без рослин, без риби тощо. Це при купівлі дуже важливо. Дивіться, беремо від стінки до стінки, ну, не зачіпаємо за скло, а до стінки рулетку. І міряємо 118,4. Хоча по зовнішньому 120. Ширина 38,4. І висота вимірюється 49,2. Отже, перемноживши ми ці всі цифри, ми отримуємо певне число, яке потім потрібно поділити на 1000 літрів. Тобто в одному кубі води 1000 літрів. Отже, така формула. Довжина, ширина на висоту помножити і поділити на 1000 літрів. Ми, перемноживши ці числа, отримуємо результат 223 літри 60, 223,69 літри. Отже, це чистий об'єм води. Потім, це ми доверху. У вас є покривне скло. Ви повинні відмінусувати ще мінус, скільки у вас буде залито до верха води. Тобто висоту ще можна відмінусувати. Чистий об'єм води це буде. Але ж потім вам захочеться покласти сюди коряшку, декорації, ґрунт ще у вас займе певний об'єм. Так що дивіться самі, наскільки великий вам потрібен акваріум. Як кажуть, мало акваріум, чи багато акваріумів не буває, і акваріум завжди малий. Отак, який би ви не купили. Так що, друзі, беріть собі на замітку. Отже, формула: довжина, ширина, висота, перемноживши, і ділимо на 1000. Це ми отримуємо чистий об'єм води пустого акваріума, тобто до стінок. Рулетка до стінок. За стінками зачіпається. Це об'єм акваріума виробник вказує. Отже, якщо по заводу цей акваріум 120 літрів, ой, вірніше, 240 літрів, вибачайте, то при чистому об'єму води 223 літри. Отже, 17 літрів, майже 17 літрів втрачається на склові.
Якось так, друзі. Всім дякую, підписуємося на канал, ставимо вподобаєчку, коментуємо. І запам'ятайте ще раз: довжина, ширина на висоту і ділимо на 1000 літрів. Всім до побачення!